Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як саме застосовуються тригери, ну і як це працює у результаті створення вже готової дидактичної гри. Ну, по-перше, давайте от F5 я натискаю. У полі з клавіатури от лівою кнопочкою миші, коли ми натискаємо, то можемо перейти до слідуючого слайду. Тут не можна. Далі пробіл натискаю, не працює. Кнопки вперед-назад не працюють. Як це ми зробили? От дивіться, є показ слайдів, відкриваємо настроювання показу слайдів і обов'язково потрібно обрати автоматичний увесь екран і ОК натиснути. Тоді от зараз я натискаю F5, демонстрація, і можна буде переходити тільки або по гіперпосиланнях. В даному випадку це було гіперпосилання ось таке, щоб перейти до наступного завдання або до наступного слайду. А на м'ячах встановлено тригери. Коли ми обираємо правильну відповідь, от дивіться, 15 вибрали правильно. Далі, слідуюче завдання, давайте 6 оберемо. Бачите, м'яч пролітає, у ворота він не залітає. Ну, 18 мінус 9, то це буде, так, давайте подивимося. Якщо, дивіться, цю гру можна використати і для колективної роботи з учнями, коли ви на досці демонструєте гру, а учні розказують, як правильно розв'язати приклад і, ну, забивають м'яч у ворота в такий спосіб. Давайте подивимося. 9 плюс 7. До 9 додати 1 буде 10, та ще 6 буде 16. Ну, перевіряємо. Так. До 7 додати 8 буде 3 спочатку додаємо, буде 10, а тоді ще 5. Правильна відповідь 15. Тобто отак учні розказують, ви ж керуєте демонстрацією даної гри, а вони розказують, чому саме так буде, чому буде саме правильна відповідь. Ну і приклади на віднімання. Від 17 відняти 8. Спочатку віднімаємо 7, що стало 10, а тоді ще 1. Отже, правильна відповідь 9. Давайте подивимось 7. Неправильно. Ну, 9 натискаємо, буде правильно. І так далі. Якщо ж ви хочете цю гру дати розв'язувати учням індивідуально, то бажано б тоді зробити ще слайди, де до кожної неправильної відповіді буде розшифровка. Ну, допустимо, 17 мінус 8, як можна написати? Стрілочки від цього прикладу і спочатку, ну, як підказки, розкладаємо на 7 і на 1.
Давайте подивимось, 12 мінус 5. Спочатку віднімаємо стрілочки, отак можна намалювати. Спочатку віднімаємо 2, а тоді 3. Отже, це гра більше підходить для колективної роботи в класі з учнями. Ну, мабуть, оце і все. Даний файл буде розташований під відео. Подивіться уважно, як його знайти. Якщо взагалі-то повинно посилання відразу ви побачите. Якщо не побачите, то попробуйте натиснути там, на три рисочки і обрати відповідний запис. Ну, так ви його знайдете. Можна скачати і використовувати, ну, під час проведення, у процесі проведення пробних уроків, ну, а також у процесі проведення уроків у школі. Дякую за увагу.